Вітаю, панство! Мене інколи питають, як можна сформувати бересклет. Ось у мене є такий, наприклад, бересклет Emerald Gold. Ну, може, я трошки помиляюсь в назві, ну, приблизно так. Він дуже славний, він такий жовтий. Середина листочка в нього зеленкувата, але оця кайма, вона навіть переважає серединку, тому він здається золотистим таким, золотим. Ну, ось дивіться, як можна його зробити. На підпорку його можна підняти, і він буде отаким от гарним кущиком. Бо в мене, наприклад, я не можу його сформувати, я його весь час стрижу на черенки, на живці. От, тому я не можу його сформувати. Ще треба звернути увагу, от подивіться, бачите, ось тут є повернення, реверс до зеленої форми. Оце треба вирізати. Це треба вирізати, його ось так підстригли, але зелене не вирізали чомусь. Він такий не зовсім жовтий, так проглядує в ньому і зелене листячко. Ну, ось такий гарний приклад обрізання, формування куща. А ось ще один приклад, як можна сформувати бересклет. Бачите, притулити треба до палички, прив'язати і сформувати у вигляді такого гарного деревця.